Clock strikes two, three, and four. If the band slows down, we'll yell.
Стоп!
Во, во, а во, а во, а во, диви, яка гарна дівчинка.
Так, і хто у нас цього разу з мітлою? Як тебе звуть? Ярема, ой, яке гарне ім'я. Значить, Ярема нам винен фант. І танцюємо далі. Танцюємо дуже гарно, бо це останній раз.
When the chimes ring five, six, and seven, we'll be right seven heaven. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. We're gonna take nine, ten, eleven, two. I'll be going strong and so We're gonna rock.
І стоп! Значить так. Ярема, Максим, Богдан, Роксолана і Святослав до мене. Значить, ви нам винні якийсь фант, тому ви повинні розказати або віршик, або заспівати пісеньку, або затанцювати, або ще щось показати нашим гостям.
Або ми придумаємо. Так що краще.
Але краще, щоб ви придумали. Ми придумаємо.
Ми придумаємо.
А можна гумореску?
Можна.
Давай, давай. Значить, Ярема нам розкаже гумореску. Тримай мікрофон.
Повернися до всіх гарненько.
Гумореска «Кухлик». Дід приїхав із села.
Росія, Україна.
Чекайте. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина кожної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиня: «Что? Чего? Я не понимаю». Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это куска? Кухлик, Люб. Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні ви живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід: та тим пишатися не слід, бо така ж сама біда у моєї корови. Має бідна язика, а не знає мови.
Браво, я думаю, Ярема заслуговує ще більше оплесків, правда?